30% дитина інфікується під час вагітності, 30% під час пологів і 30% під час грудного вигодовування. Тому весь оцей період треба вживати певних заходів для того, щоб дитина була здорова. Тому важливо рано стати на облік до гінеколога. Всі гінекологи абсолютно у нас в області дуже класні, і вони знають, як тестувати, кого тестувати, і вагітних обов'язково будуть тестувати на ВІЛ і рекомендувати лікування. Лікування призначається відразу пожиттєве. Воно не впливає на розвиток дитини. Дитина народжується здоровою, тобто це дуже важливо. І потім продовжує терапію після пологовому періоді і, звичайно, виключити грудне вигодовування. Дитина має вигодовуватися адаптованими молочними сумішами.